Друзі мої любі, всім привіт. Е, Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч в іспанській Ла Лізі між Валенсією та Барселоною два один на користь підопічних Ганса Дітера Фліка. Барселона перемагає. Ну, давайте по порядку, давайте по порядку розберемо даний поєдинок. Е, За Валенсію, до речі, забив Уго Дуро. Ну, а за Барселону дубль оформив Роберт Левандовський. Дубль оформив Роберт Левандовський. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. Давайте все по порядку. Давайте ми по стартовим складам пройдемось. Георгій Мамардашвілі в воротах, да, мої любі друзі, грузинський воротар, один із е, героїв своєї національної збірної на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого. Ось. Георгій Мамардашвілі у воротах, е, Гасіровський, Москера захисники, Васкес, Корея по флангах, е, Вайє, Герра півзахисники, Лопіш, Вісенте по флангах. Ну і Уго Дуро з Алмейдою у нападі. Ось такий стартовий склад у Валенсії. Переходимо до підопічних Ганса Дітера Фліка. Марк Андре тер Стеген у воротах, Кубарсі, Мартінес захисники, Жюль Кунде, Алехандро Бальде по флангах, Берналь, Касадо центральні опорні півзахисники, Рафінья в ролі центрального атакувального півзахисника, Ламін Ямаль з Ферраном Торресом по флангах та Роберт Левандовський у нападі, мої любі друзі. Ось такий стартовий склад у Барселони. Ну а тепер давайте по матчу. Неймовірний, мої любі друзі, поєдинок. Да, Барселона більше володіла м'ячем на старті поєдинку. Каталонці миттєво захопили ініціативу. Підопічні Ганса Дітера Фліка більше позиційно атакували, більше створювали моментів за свого суперника. Але і у Валенсії також були моменти. Доволі хороші були моменти. Там і Марк Андре тер Стеген рятував каталонську Барселону, я вам хочу сказати, мої любі друзі. Тобто Валенсія виглядала доволі таки потужно. Валенсія на контратаках дуже здорово діяла. Ось, Барселона також були свої моменти, але реалізувати їх не вдалося. А Валенсії вдалося забити. На сорок четвертій хвилині головою забив Уго Дуро. Ну, подача була атака через лівий фланг, подачу виконував Лопеш. Ідеальна подача Лопеша на Уго Дуро. Уго Дуро головою пробиває в протихід Марко Андре тер Штегену. Спочатку гол не зарахували. Спочатку гол не зарахували, але потім передивилися, суддя передивився систему відеоповтору. І справді Уго Дуро в офсайді не було його там в офсайді. Ось Уго Дуро забиває чистий гол, тому передивився суддя систему відеоповтору. Відеоповтору та зарахував взяття воріт. Таким чином Валенсія в кінці першого тайму рахунок відкрила. Але Барселона Але Барселона майже миттєво рахунок зрівняла. Роберт Левандовський з передачі Ламіна Ямаля це зробив. Дуже здорово Барселона провела атаку. Алехандро Бальде розкачав один в один, зробив акцентований простріл на Ламіна Ямаля. На Ламін Ямаль скидає на Роберта Левандовський. Роберт Левандовський у порожні ворота замикає простріл іспанці. І таким чином Роберт Левандовський прямо на останніх секундах робить рахунок один один. Ну а на початку другої сорока п'яти хвилинки Барселона заробляє право на пенальті. Ну і Роберт Левандовський. Роберт Левандовський пробиває та забиває. Хоча Мамардашвілі вгадав напрямок польот м'яча. Але Роберт Левандовський пробиває верхній кут без шансів, думаю, для вратаря. І робить рахунок два один на користь підопічних вже Ганси Дітера Фліка. Ну і таким чином каталонці перемагають. Хоча моментів було дуже достатньо у Барселони, щоб і третій м'яч таки забивати. Але не вдалося реалізувати свої моменти. Валенсії, справедливості раді, також були шанси, щоб рахунок зрівняти, десь не пощастило, але в цілому Барселона перемагає по ділу. І, до речі, зараз ми статистику будемо і дивитися. А ось вона, мої любі друзі, та статистика, дивіться. шість вісімнадцять удари на користь Барселони, два шість удари в площину. Все це на користь Барселони. тридцять п'ять шістдесят п'ять володіння також на користь Барселони. три вісім за кутовими також все на користь Барселони. Тобто Барселона переграла Валенсію за ударами, за володінням м'ячем, за кутовим. Тобто по всім статистичним показникам Барселона переважала, переважала свого суперника. У Барселони втричі більше ударів, як і по воротах, так і в площину. Ну і плюси володіння м'ячем також. Велика перевага шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Ну ось загальні показники. Ну, справедливості раді, у Валенсії були гольові шанси. Три гольові нагоди, дві упущення. Це доволі таки непогано Валенсія моменти та створювала і справді. Але у Барселони п'ять гольових нагод і три упущення. Мої любі друзі. Ось. Е- тому якось так. У Барселони було більше гольових шансів. п'ять проти трьох. Ну і плюс три гольові нагоди Барселона упустила. Валенсія тільки дві нагоди упустила. тридцять п'ять відсотків володіння Валенсії, сімдесят шість відсотків точність передач, триста чотирнадцять взагалі всього пасів зробила Валенсія, двісті сорок одна передача була з них точною. Барселона п'ятсот вісімдесят одна передача, п'ятсот одна точна, вісімдесят шість відсотків передач, точність передач вісімдесят шість відсотків у Барселони, шістдесят п'ять відсотків володіння м'ячем, сім офсайдів у Валенсії, один у Барселони.
Ось, ну із шести ударів, ем, два удари Валенсії прийшли в площину, три удари повз ворота, один удар просто-напросто був заблокований. У Барселони вісімнадцять ударів, шість в площину, шість повз ворота і шість ударів заблокованих. По відбору м'яча краще було, до речі, Валенсія, тринадцять відборів, шістдесят один відсоток їхня успішність, у Барселони лише вісім і п'ятдесят три відсотки їхня успішність. чотири сейви Георгія Мамардашвілі, який рятував свою команду неодноразово. І один сейв у Марка Андре тер Стегена, дев'ятнадцять одинадцять винос м'яча, шість чотири перехоплення. Ну і порушували правила трішки більше каталонці. тринадцять порушень правил, три жовті картки, у Валенсії одинадцять порушень правил, дві жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього поєдинку — це Роберт Левандовський. Саме Роберт Левандовський, який оформив дубль, на мою суб'єктивну точку зору, буде найкращим футболістом даного поєдинку. Я би виділив би ще був Ламіна Ямаля, який, як завжди, віддав гольову передачу. І я би виділив би Педрі, який непогано вийшов у другому таймі. Педрі додав креативу, скажімо так, в атакувальних діях каталонської команди. Жюль Кунде непоганий матч провів. Рафінья постійно загрожував, Алехандро Бальде також мені сподобався. Ну, сьогодні Барселона мені сподобалася. Сподобалося. Каталонці провели дуже-дуже потужний поєдинок і абсолютно по ділу перемагається. Валенсії також браво, Валенсія також показала доволі хороший футбол, моменти були. Десь і Барселоні пощастило, але в цілому Барселона перемагає по ділу. У Барселони було більше моментів, і там Мамардашвілі рятував неодноразово, тому Барселона перемагає по ділу. Ось, тому всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Валенсії не засмучуйтесь. В будь-якому випадку Валенсія билась до кінця, і за це їм і браво. Ну, а вболівальники Барселони, вітаю вашу команду з перемогою. Барселона здобула свої перші три залікові бали у новому сезоні іспанської Ла Ліги, з чим я команду де вітаю. А це відео я буду завершувати. Валенсія один, Барселона два. Дякую за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.